Той, хто зробить вирішальний постріл. Hirschkäfer. Це винищувач танків на шасі Leopard один. Тож із мобільністю проблем немає. Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову. І вдарити наповал. Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду, якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване тотальне знищення. Hirschkäfer може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший.